Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
У 2018 році в нас в місті в багатьох люди знаходили де завгодно отакі от листівки і в дверях своїх квартир, і на машинах. Щоб ви зрозуміли, виконком віджимає квартири. Ну, для мене особисто це прозвучало як крик про допомогу. Оскільки наше містечко доволі невелике, і я корінна кам'янчанка, сталося так, що верніше виявилося, що я знаю цих людей вже коли ми втрутилися в цю ситуацію, виявилося, що я знаю людей. Ось пан Анатолій, це племінник власника квартири, хоча тепер не знаю, чи власника, але ми почали займатися цією справою. Ви знаєте, я думала, це якась помилка. Ну, всяко буває, в нас то інститут прописки скасовується, то в нас інститут реєстрації, але не так все просто. Анатолій для початку почав писати заяви, тобто як законослухняна особа, людина, яка хотіла вияснити, в чому власне справа, він не хотів йти на жоден конфлікт. Він написав заяву міському голові <clears throat> з тим, що я коротенько процитую, мені стало відомо, що в моїй неприватизованій квартирі зареєстрована пані Балан. Я чому кажу, що пан Анатолій, тому що він діяв на той час на підставі доручення, який був наданий паном Віктором. Значить, пан Анатолій повідомив, що міського голову про те, що в цій квартирі виявилось випадково, що прописана ще одна особа. А власне, як виявилось? Пан Віктор проживав якийсь певний час один, він не мав змоги сплачувати за квартиру, борги накопичились. Ну і пан Анатолій, відповідно, з таких гарних людських почуттів почав оплачувати борги по цим квартирам. І ось тут виявилось, що прописана ще одна особа. Ви знаєте, забігаючи наперед, я вам скажу, ця особа працівниця міськвиконкому. Службу 005, Балан Лілія Зігмундовна.
Ну, вже само по собі викликає подив. Само по собі. І ось коли пан Анатолій звернувся до міського голови, це відбулось 18 серпня 2018 року. 21 серпня 2018 року за підписом міського голови пан Анатолій отримує ось таку відповідь, що в цій неприватизованій квартирі зареєстрований виключно пан Король Віктор один. Я зауважую, 21 серпня 2018 року. А тепер я вам покажу іншу відповідь, яка датована через 10 днів пізніше, за підписом начальника ЖЕКа, в якій написано, що в цій квартирі проживає зареєстрований пан Віктор Король і зареєстрована пані Лілія Балан. <clears throat> Причому вже на цей момент пані Лілія Зігмундовна Балан вже є основним квартиронаймачем. Що це означає? Значить, що якимось чином ця пані прописалась в цю квартиру, і вона мала би прописатися за згоди власника, але власник стверджує, що він ніколи такої згоди не давав. І далі, щоб вона могла стати основним квартиронаймачем, сам інша прописана особа, в даному випадку Віктор Король, він мав би знову дати згоду на те, щоб вона стала основним квартиронаймачем. Він також стверджує, що він не давав такої згоди. Можете собі просто уявити, з якою радістю нам хотіли відповідати на всі запити. То я, напевно, чогось не розумію. Це посадова особа чи спільник? Тому я вважаю, кажу, що не буде зайвим перевірити усі ЖЕКи, перевірити всі управлінські компанії з тим, щоб встановити, яка ж кількість в нас квартир є неприватизованих на сьогоднішній день, а це є доволі велика кількість, і взагалі як відбувалося відчудження цих квартир, тих, які вже є відчудженими, і перевірити на сьогоднішній день осіб, які проживають дійсно в цих квартирах, чи не прописані в них, ну, скажімо, тіні. Добрий день, шановні мешканці України. Чому я говорю саме України? Бо це вопіющий факт зараз. Я нагадаю, в квартирі за адресою Князів Коріатовичів 54/24, тобто квартира 24, відбулася реєстрація Особи, яка не має жодного стосунку до цієї квартири, на неї був переоформлений особовий рахунок. Коли ми звернулися з повідомленням про злочин до поліції, нам було відмовлено. Через суд, шляхом подання скарги, ми отримали ухвалу суду, відповідно до якої суддя зобов'язав слідчих відділу поліції Кам'янець-Подільського ГУНП внести відомості в ЄРДР за певними статтями, відповідно, за певними статтями, які ми зазначали в скарзі. На сьогоднішній день, як нам тільки що стало відомо, відомості внесені в ЄРДР, але тільки за однією статтею. За однією статтею, на моє переконання, внесено саме через те, що так буде простіше закрити справу. Тільки що ми спілкувалися з паном Марцинєвим. Я, відверто кажучи, не зрозуміла, хто він. Здається, начальник відділу дізнання. Я після того, як ми зараз запитаємо про враження в пана Протасюка Миколи Миколайовича, заявника, я розкажу більш подробно, що відбулося. Отже, пане Миколо, ми тільки що з вами спілкувалися з паном Марцинєвим. Ваші відчуття?
Які можуть бути відчуття? Справу тупо закривають, не дають її ходу, не внесли всі статті, які були в скарзі, ну, до суду на поліцію, і далі нічим не займаються. Це треба, що він відповідав, це треба довести. Хоча довести — це його робота, якщо він займається цією справою, нічого просто не робив. І зараз вони знову хочуть цю справу закрити.
Саме таке відчуття в мене, що цю справу попросту зливають, бо справа стосується посадових осіб.
Так.
Ми дамо в ефір повністю розмову з паном Марцинєвим, і нехай кожна людина зрозуміє, хоче в нас поліція чимось займатися чи ні. Можемо ми назвати цю структуру правоохоронною структурою чи не можемо. Що відбулось коротенько? Пан Марцинів тільки що нам говорив про те, що чужа особа зареєстрована в квартирі, несе правові наслідки. А те, що вона переоформила на себе особовий рахунок, це не несе правових наслідків. На питання, прямі питання, чи є ознаки складу злочину в цій всій ситуації, відповіді я не отримала. Абсолютно, людина на російській мові увіліває від прямих запитань, він ухиляється, він не хоче на них давати відповіді. Ну, да, він каже нам, що він дуже нам багато сказав, він не сказав, він нам багато наговорив, бла-бла-бла, багато шуму з нічого.
Каже, я і так багато чого сказав. А на самом деле нічого не сказав.
Але ми будемо звертатися до суду через те, що в ЄРДР внесена тільки одна стаття в порушення вимог суду.
Це не виконання фактично ухвали суду. Ми будемо звертатися далі. Ми будемо звертатися і в ДБР, і до осіб, які опікуються дотриманням прав громадян. І, відповідно, ми все одно будемо стояти на своєму, бо не може так бути, що міський голова підписує якісь документи, дає неправдиві відповіді. Коли начальник ЖЕКа, який володіє всіма документами людей щодо і квартир, і що відбувається взагалі з цими квартирами, підписує документи, які є завідомо злочинними, і для них не наступає ніякої кримінальної відповідальності, взагалі ніякої. Що я для себе винесла з цієї розмови? Що в будь-якій квартирі у будь-якої особи можуть бути зареєстровані інші особи, і це не буде нести ніяких правових наслідків. Тобто це все нормально, це в рамках чинного законодавства. Отже, дуже-дуже я, можна сказати, розлючена цією розмовою. Я зрозуміла, що правовою навряд чи можна назвати цю систему, тому ну, я думаю, що ми будемо рухатись далі, і все-таки ми будемо доводити цю справу до логічного завершення, бо злодіїв і злочинців на посадах бути не повинно.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.